Значить, слідуючи в нас на пробу від Mealtime е, налисники з шинкою та моцарелою. Коротше, їх підігрів, трохи забагато нагрів. Е, До речі, ця продукція скоро буде в нас в наявності. Адреса в шапці профілю е, в Дрогобичі. Хто в Дрогобичі проживає, я думаю, буде цікаво, бо продукція реально смачна. Значить, дивіться, які ці налисники. Така тонесенька, тонесенька ця тісто. У мене ж слюнки вже течуть, реально хочеться спробувати. От як наркотик, хочеться кожну позицію попробувати. Правда, тільки знайшов дві оцих позиції. Ну, але в нас, я думаю, буде більше позицій. Ммм. Також смачне. Оп, аж моцарелла витікає. Шинкою так пахне. Шинка там, шинка і моцарелла. Коротше, реально смачні налісники і м, оця тісто саме таке тоненьке, я не знаю, як його роблять. Ну, воно реально прикольне. Таке, як в ресторані. Так що, кого цікавить така продукція, адреса наша в шапці профілю, але зараз ще поки немає. Плануємо десь після Пасхи вирішити питання з холодильником, морозильною камерою, знайти місце там, де поставити, ну, взагалі морозильну камеру. Тоді будемо пробувати завозити таку продукцію.